Білий сніг мій розум заполонив. Сніг летить і падає, падає вниз, швидко падає, падає, падає вниз. Сніг летить і падає, падає вниз, швидко падає, падає, падає.
Я вже розповідала в одному із своїх відео про Східницю, перлину Львівської області, українську Швейцарію, яка межує з національним природним парком Сколівські Бескиди, рекреаційною, естетичною, науковою і екологічною цінністю України, адже тут знаходиться більше 50 видів рослин, занесених до Червоної книги. Любителі екстриму можуть здійснити похід в гори, покататись на лижах, неподалік розмістився гірськолижний комплекс Буковиця, або, як я, просто покататись на санках. Для цього вам потрібні санки та бажання спуститись з них з найближчої гірки, благо їх тут вистачає. Тут свій особливий мікроклімат, настояний на хвої вікових сосен, смерек та ялин, наповнений ефірними маслами та фітонцидами. Повітря тут досить розріджене, завдяки чому змінюється частота дихання, збагачуються киснем кровоносні судини і стимулюється регуляторна функція центральної нервової системи. Отже,
Вітаю вас у Східниці! А це монумент на честь першовідкривача східницької нафтуси Омеляна Стоцького.
А це веселий відпочиваючий, який повертається додому із цілющою водичкою. А ось і вона.
А зараз я знаходжусь у Східниці біля джерела 2С. Це дуже цілюща водичка, яка по своєму складу чимось нагадує боржомі. А зараз я йду до 25-го та 26-го джерел. Про цілющі властивості обох я розкажу трохи згодом, а поки наберу водички.
Мінеральні води номер 25 та 26 містять однаковий склад групи елементів, характерних для вод типу нафтуся, та мають виражену жовчогінну дію. Джерело 15 містить слабомінералізовану воду типу залізиста, яка збагачена залізом, марганцем та вуглекислотою, сприяє виведенню радіонуклідів з організму. Гліцеринове джерело номер 357. Кажуть, що вмивання гліцериновою водою повертає шкірі пружність і природне сяйво. Так що відходимо від екрану, бо на залишку відео планую активно сяяти.
Я зараз знаходжусь біля питтєвої галереї джерела номер 21А і хочу піти скуштувати там водички.
Нагулявшись східницею та вдосталь напившись водички, вирішила зайти в храм, щоб помолитись за мир і спокій. Церква апостолів Петра і Павла – дуже древній храм, перша згадка про який датована 1589 роком. Сподіваюсь, мою молитву почують. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!